10 листопада 1838 року полтавці провели в останній путь видатного українського поета й письменника, основоположника нової української літературної мови, автора безсмертної "Енеїди" Івана Котляревського. Щороку цього дня в Свято-Успенському соборі здійснюється панихида з вшанування пам'яті славетного земляка.
Минуло вже 176 років, але твори Котляревського і зараз ставляться його п'єси в театрі. Наше місто шанує пам'ять Котляревського. Це і вулиця носить його ім'я, і пам'ятник встановлений, і ліцей імені Котляревського, і бібліотека наша Полтавська обласна носить ім'я Котляревського, парк Котляревського.
Вклад автора "Енеїди" у розвиток української мови полтавці знають та цінують, проте поважають митця не тільки за літературну творчість.
Ще він був військовим, тобто він дійсно виконував обов'язок не тільки якийсь однобічний, а ще й служив на благо <laughs> нашої держави. Ну, як для полтавців, я думаю, це також дуже приємно, що саме така постать народилася в нас тут і, можливо, духовна столиця Полтави все-таки і відродилася ще після того, коли свій внесок зробив Іван Петрович Котляревський. Тобто
Єпископ Полтавський і Кременчуцький Федір відзначив, що Іван Котляревський зробив величезний внесок у плекання української культури і за це, шануючи і маючи в серці любов до нього, щороку здійснюється поминальна панихида.
Іван Петрович цією мовою народу написав свою безсмертну Енеїду, а пізніше написав і Наталку Полтавку, Москаль-чарівник, прекрасні драматичні твори. І тим самим зробив мову українського народу літературною мовою, яку вже ніхто не зможе ніколи викреслити чи сказати, що такої мови немає, як сьогодні намагаються сказати наші сусіди.
Благодійне товариство, яке діє на базі Свято-Успенського собору, розповів єпископ Полтавський Кременчуцький Федір, рік тому почало відродження первісного вигляду могили письменника, адже її сьогоденна подоба не є автентичною, вона була знищена свого часу більшовиками. Наразі роботи призупинені у зв'язку з воєнними діями в Україні, але коли ситуація покращиться, реконструкцію планують продовжити.